Як штучний інтелект бачить Україну? Я пропоную вам дізнатись разом зі мною. Для цього ми використаємо п'ять нейромереж для створення малюнків за допомогою текстових підказок. Ну що, давайте спробуємо. Так от, проводити цей цікавий експеримент я буду на п'ятьох популярних нейромережах. Ну, в всякому випадку, про три ви точно знаєте. Перша — це Midjourney, звичайно, моя улюблена. Друга Create OpenArt від OpenAI. Третя Leonardo. Четверта Lexica і остання Stable Diffusion. Як бачите, я їх трошки м, перевірив на е, працездатність і е, попросив їх намалювати кота. Так кота бачить Midjourney. Як бачимо, два вона зробила якихось таких е, в стилі художників. Ну, а два звичайних таких гарних кота. Create OpenAI бачить кота таким. Ну, теж непогано. Але бачите, пропорція така не дуже. Leonardo A I бачить кота таким. Такий він теж, якщо брати ту саму е, Midjourney, то він тут більш реалістичний, а тут такий він наче м, намальований чи що. Lexica <laughs> бачить кота чомусь таким. Я не можу зрозуміти, чому такий, я не знаю, неоновий кіт. Ну і, як бачите, Stable Diffusion — це безкоштовна нейронна мережа. Ці всі, за ці всі треба платити по десять доларів мінімально. А ця безкоштовна. І як ми бачимо, безкоштовний кіт виглядає так. Ну, як кажуть, дешева рибка, погана юшка, а в нашому випадку безкоштовна мережа, поганий кіт. Якось так. Але все одно буде цікаво побачити, як воно побачить Україну. Отже, дивимось. Просте слово. Україна, країна. Тобто Ukraine, country. Е, чому я так написав? Щоб воно, бо в нейромереж може бути така штука, що воно почне слово писати. А тому я зробив таке маленьке уточнення. А давайте почнемо з найдешевшої, тобто безкоштовної. Як безкоштовна нейромережа бачить Україну?
І ось так Stable Diffusion бачить нашу рідну неньку. Досить таки цікаво. Хе. Бачите, жовто-синє, це обов'язково церкви. І такі дивні будинки. Трохи покалічені, але все одно. І всюди жовто-синій. А ось тут навіть, ну, я не знаю, вулиця. Це мені нагадує прогулянку по дворах Львова. Там в самих таких е, далеких місцях схожі будинки. Хоча ні, вони набагато краще виглядають, не так розбито. Так. Ну і тут воно напхало просто нашого, наш прапор. І церкви. Всюди церкви. Ну десь так. Безкоштовна мережа Stable Diffusion два один Demo бачив Україну. Так. Ну що, йдемо далі. Йдемо далі. Лексика. Лексика. Так само і тут вставляємо наш, нашу підказку. Без всяких додатків, просто Україна країна. І побачимо, як ця нейромережа бачить нашу державу. І ось як лексика бачить нашу країну. Чомусь вона її бачить як жінку в одному із випадків. А... Далі. Це Лавра. І ось. Це мені нагадує Софіївський парк. Чомусь. Ну, десь так. Досить таки цікаво. Хм. Гарна жінка, гарна. Бачите, ця нейромережа бачить так. Значить, е, як жінку, як будову, як парк. Круто. Ну і, звичайно, що сніг. Добре. Йдемо далі. Подивимось на те, як нашу Україну бачить нейромережа Леонардо. Генеруємо.
Ось так нашу Україну бачить нейромережа Леонардо. І тут теж церкви. Хоча вони досить таки відрізняються. Як бачите, не таке кумполообразне, але теж жовто-синій присутній. Мені більше всього цікавить ось ця, ось це зображення. Хто це? Така жінка цікава. Якийсь, наче ельф. І теж церква. От Україна зв'язана з церквами. І жовто-синій, обов'язково жовто-синій. І тут церква. Що за упередження? На що, в Україні є тільки церкви? Хоча це досить таки цікаво. Всі йдуть до церкви. Ну, Києво-Печерська лавра. Ну, з іншого боку, добре ж, що не малює постійно Чорнобиль. Добре, такий собі жарт, вибачте. Добре, йдемо далі. Е, наступна у нас. Наступна. Create Open Art від OpenAI. Я Create OpenAI Art. Вибачте. Бачить Україну. Створює. Так, одне фото ем, поля і чомусь лаванда цвіте, якщо не помиляюсь. І щось жовте. Ем, добре. Ну, окей. І друге, ну, звичайно, церкви. Дома і церкви. Це, мабуть, воно постійно малює Київ. Дома і церкви. Цікаво. Ну. І тепер побачимо, як Україну бачить нейромережа Midjourney. Так. І тут теж церкви. Церкви і якась дивна куля. Хе.
Так же само, як і тут. Тут теж чомусь воно побачило кулю. І тут куля. Але дивіться, е, якість зображення видно неозброєним оком. Якщо ми візьмемо най, е, без, е, безкоштовну нейронку, ви бачите, тут наче напхано, як-небудь зроблено і, ну, досить таки жахливо. Візьмемо лексику. Ну, тут таке воно більш ем, нере-, нереалістичне, таке. М- ну, видно, що це мальовано комп'ютером. Е, Леонардо, ну, трохи краще, але ж бачите, теж дивіться на пропорції. Ось бачите, тут щось, щось дивне. Так теж напхано якісь люди. Е, OpenAI Art. Ну, тут теж за якість тяжко сказати, що щось класне. А от Midjourney, Midjourney це, звісно, фаворит. Ви тільки гляньте, як воно дотримується пропорцій. Так і не скажеш, що це зображення зроблене комп'ютером. Я, звичайно, не знаю, може, якщо е, в цих нейронках теж додати якихось промптів, більше підказок, більше опису, але мені хотілося голий експеримент зробити, як нейронки бачать з нуля, так би мовити, Україну. Без всяких е, додаткових підказок і тому подобних речей. Ну що, маленький підсумок в кінці. Ну і в підсумку бачимо, що якщо нейромережа малює Україну, то на більшості зображень будуть намальовані церкви. Десь кращі, десь гірші. Залежить від нейромережі. Але я розумію, чому так трапляється. Кожна країна відома своєю столицею. І якщо в Гуглі ми напишемо Київ і натиснемо зображення, то ми побачимо, що чимало зображень нашої столиці будуть з церквами або з кумполами церков на задньому фоні. Але все одно дуже дивно, бо багато зображень мають Батьківщину матір і монумент незалежності. Чомусь їх воно не бачить, а більше бачить церкви. Ну, якось так. Надіюсь, вам сподобався цей маленький експеримент. Я хотів іще намалювати, як нейронки бачать українських чоловіка і жінку, але я думаю це зробити в наступному відео. Якщо дійшли до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк, напишіть який-небудь коментар. Ну і, звісно, слава Україні і слава З С У.